Починається серіал з розмови двох підлітків про місцевих супергероїв Прозорого та Глибину, після чого їх чуть не збиває машина з грабіжниками, яку своїм тілом зупиняє місцева версія Чудо-жінки Королева Мейв. Бандоси взяли у полон цих двох малих, але з ними розбирається місцева версія Супермена на прізвисько Патріот, який після порятунку хлопців робить з ними селфаки, і відбувається плавний перехід на одного з протагоністів серіала на ім'я Г'юї. Звичайний хлопець, фанат суперів та просто норміс чел, якщо ви розумієте, про що я. До нього на роботу завалюється його дівчина Робін, і наш герой, відпросившись з роботи, чимчикує з дівчиною на прогулянку. А паралельно тому, як у наших героїв відбувається доволі стандартний, нічим не примітний діалог, його дівчину насмерть збиває місцевий супергерой Поїзд А, фанатом якого Г'юї, як потім виявиться, раніше був. Від Робін у героя в руках залишаються лише її руки.
Я не можу зупинитися. Не можу, не можу, не можу.
І тільки ця сцена вже нам демонструє, наскільки для місцевих героїв дрібні та непомітні звичайні люди.